Діяння апостолів, розділ двадцять четвертий. Через п'ять днів прибув первосвященник Ананія з кількома старшими та захисником якимсь Тертулом, і обвинувачували Павла перед правителем. Коли його покликали, Тертул почав його винуватити, кажучи: «Великий мир, що ми завдяки тобі зазнаємо, та поліпшення, зроблені передбачливістю твоєю для народу цього, ми їх у всьому наскрізь приймаємо, вельможний Феліксе, з усякою подякою. Та щоб тобі занадто не надокучати, благаю тебе вислухати нас коротко у твоїй ласкавості. Ми переконалися, що чоловік цей – зараза, що між усіма юдеями всього світу збиває колотнечі, і що він – провідник секти Назореїв. Він навіть пробував і храм опоганити, та ми його схопили і хотіли судити за нашим законом. Але тисяцький Лісій надійшов і вирвав його силоміць з наших рук, звелівши його винуватцям з'явитись у тебе. Від нього можеш сам, як схочеш, дізнатися про все, в чому ми його винуємо. Юдеї ж також те ствердили, кажучи, що воно справді так є. Як же намісник дав знак Павлові говорити, цей озвався: «Знаю, що ти багато літ суддя над цим народом, тому й з довір'ям буду себе самого боронити. Можеш розвідатися, що нема більш ніж дванадцять днів, як я прийшов у Єрусалим на прощу, і що мене не знайдено ні в храмі, ані у синагогах, ані в місті, щоб я сперечався з кимсь чи робив заколот у народі. Та й того, в чому вони перед тобою мене тепер винуватять, вони не можуть доказати. Однак я тобі признаюся в тому, що я, згідно з путтю, яку вони звуть сектою, служу Богові батьків наших і вірую усьому, що написано в законі та в пророків, маючи на Бога надію, яку й вони самі теж мають, що буде воскресіння праведних і неправедних. Тому і я сам стараюсь завжди мати чисту совість перед Богом і перед людьми.
Отож, по багатьох роках я прибув, щоб зробити милість моєму народові і принести жертви. Тому вони мене і знайшли очищеного у храмі, без натовпу і без колотнечі. Це були деякі юдеї з Азії. Їм-то належало б з'явитися перед тобою і обвинуватити мене, коли щось мають проти мене. Або нехай оці принаймні скажуть, який злочин вони знайшли в мені, коли я стояв перед Синедріоном. Якщо, звичайно, не йдеться тут мова про те єдине слово, що я був крикнув, стоячи між ними: «За воскресіння мертвих стою на суді сьогодні перед вами». Фелікс, дуже точно ознайомлений з тим, що стосувалося до путі цієї, відклав їм справу, кажучи: «Як тільки прийде тисяцький Лісій, я розберу вашу справу». І звелів сотникові стерегти Павла, але дати йому полегшу і не боронити нікому з його близьких, щоб йому служили. А через кілька днів прибув Фелікс із Друзілою, своєю жінкою, що була юдейка, покликав Павла і слухав його про віру в Христа Ісуса. Коли ж Павло почав говорити про справедливість, про здержливість та про майбутній суд, Фелікс, злякавшись, мовив: «Тепер іди собі. Як буду мати час, тебе покличу». Він, зрештою, ще сподівався, що від Павла дістане грошей, тому й частенько прикликав його до себе і розмовляв з ним. А як скінчилися два роки, Фелікс дістав на наступника Порція Феста. Бажаючи ж юдеям догодити, Фелікс лишив Павла у в'язниці. Послання до Римлян, розділ чотирнадцятий. Слабкого в вірі приймайте, не вступаючи з ним у суперечки. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий у вірі їсть городину. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто не їсть, хай того, що їсть, не судить, бо Бог його прийняв. Ти хто такий, що чужого слугу судиш? Своєму господареві стоїть він або падає, а стоятиме, бо Господь має силу втримати його.
Один відрізняє день від дня, для іншого ж кожний день однаковий. Кожний нехай виробить собі певність думки. Хто вважає на дні, ради Господа на них вважає, і хто їсть, ради Господа їсть, бо ж дякує Богові. І хто не їсть, ради Господа не їсть, і також дякує Богові. Ніхто бо з нас не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для себе самого. Бо коли ми живемо, для Господа живемо, і коли ми вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. На це бо Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Ти ж чого судиш брата твого? Чого погорджуєш твоїм братом? Усі ми станемо перед судилищем Божим, бо написано: «Як живу я, каже Господь, кожне коліно схилиться передо мною, і кожний язик визнає Бога». Так ото кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Тож не судімо більш один одного, а радше вважайте на те, щоб не класти нічого перед братом, об що він спотикнувся б, або й упав. Я знаю, я переконаний в Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі, тільки коли хто думає, що щось нечисте, тому воно нечисте. Та коли твій брат сумує за їжі, то ти поводишся не за любов'ю. Не губи твоєю їжею того, за якого вмер Христос. Не виставляйте вашого добра на зневагу, бо Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто так служить Христові, той Богові вгодний і людям до вподоби. Дбаймо, отже, запопадливо про те, що веде до миру та до взаємного збудування. Не руйнуй ради їжі Божого діла. Все чисте. Та лихо чоловікові, що їсть, учиняючи спокусу. Добре не їсти м'яса і вина не пити, ані робити того, через що твій брат спотикнувся б. Ту віру, що ти маєш, тримай її при собі перед Богом. Щасливий той, хто не має викидів сумління в тому, що задумає робити. А хто вагається, коли їсть, той уже засуджений, бо не робить в добрій вірі. Все бо що не з віри – гріх.
Псалом сто двадцять дев'ятий. Надто мене гнобили вже з юнацтва мого, нехай собі Ізраїль скаже. Надто мене гнобили вже з юнацтва мого, але мене не подолали. На моїй спині орачі орали, борозни довгі поробили. Та Господь справедливий, Він розтяв пута беззаконних. Хай осоромляться і назад відступлять усі ті, що Сіон ненавидять. Хай стануть, як трава на покрівлі, що висихає, ще заки зійде, що нею жнець свої жмені не наповнить, ані в'язальник жмутка свого. Перехожі теж не скажуть: благословення Господнє на вас, ми вас благословляємо ім'ям Господнім. Книга Приповідок, розділ вісімнадцятий. Хто відокремлюється, той шукає власного бажання і кепкує з усякої розумної поради. Дурний у розумі не кохається, він лише свій дотеп виявляє. Із злом приходить і погорда, а з ганьбою – сором. Глибокі води – слова уст людини, струмок розливний, мудрості джерельце. Воно недобре вважати на особу злого, щоб праведника на суді скривдити. Уста безумного ведуть до сварки, і губи його викликають удари. Уста безумного – його руїна, губи його – сіть на його душу. Слова доносчика неначе ласощі, які до самого споду в животі доходять. Недбалий у своїй роботі руїнника брат рідний.
Ім'я Господнє – міцна башта, праведник утече до неї і безпечний. Багатого достатки його місто твердиня, і на його думку, як стіна висока. Перед погибеллю бундючиться людське серце, а перед славою впокорюється. Хто, не вислухавши, відповідає, дурнота на того і сором. Дух людини підтримує її в недузі, а дух прибитий хто може перенести? Серце розумного знання здобуває, вухо мудрих шукає науки. Дарунок людини розширює йому дорогу і до вельмож його доводить. Хто першим на суді боронить свою справу, здається праведним, та надійде його сусід і його перевіряє. Жереб закінчує спори і вирішує між могутніми. Уражений брат, немов місто твердиня, і чвари, немов засуви в замку. Плодом уст людини наповнюється його нутро, і він насичується здобутком губ своїх. Смерть і життя у владі язика. Хто його любить, той плоди його їстиме. Хто знайшов жінку, знайшов добро велике, і від Господа одержав ласку. Бідний благально говорить, а багатий відказує жорстоко. Бувають приятелі на погибель, але буває друг від брата прихильніший. Книга Вихід, розділ тридцять шостий. Бецалел, отже, і Оголіяв, та всі вмільці мистецтва, яким Господь дав мудрість і хист, щоб знали, як робити, зроблять усяку потрібну роботу коло святині, згідно з тим, як заповідав Господь.
Так покликав Мойсей Бецалела та Аголіява і усіх умільців мистецтва, що їм Господь дав мудрість у серце, всякого, кого хист тягнув узятися до діла, щоб довести його до кінця. І взяли вони з-перед Мойсея всі приноси, що поприносили сини Ізраїля на будівлю і спорудження святині, щоб збудувати її. Але сини Ізраїля приносили щоранку і далі добровільні пожертви. Так що всі майстри, що були зайняті на роботі коло святині, поприходили кожен від своєї роботи, що її виконували, і сказали до Мойсея: «Народ дає більш, ніж треба, для виконання діла, що заповідав Господь зробити». І велів Мойсей розголосити по таборі таке: «Нехай ні чоловіки, ні жінки не дають більш ніяких пожертв для святині». Так було стримано народ від пожертв, бо було вже досить запасу на всяку роботу, що мала бути зроблена, було ще й надто. Усі найспритніші з майстрів, що були зайняті ділом, зробили храмину з десятьох килимів, з тонкої льняної тканини, блакиту, порфіри і кармазину, з херувимами вишитої роботи зробили їх. Завдовжки один килим був двадцять вісім ліктів, а завшир – чотири лікті. Міра одна для всіх килимів. І позчіплював Бецалел п'ять килимів один з одним і других п'ять один з одним. Зробив і петельки з блакиту на краю кожного килима, що на кінці перших п'ятьох, зчіплених докупи. Так само зробив на краю останнього з других п'ятьох, зчіплених докупи. П'ятдесят петельок зробив на одному килимі і п'ятдесят петельок на краю килима з других, зчіплених докупи. Петельки ж були одна проти одної. Зробив також і п'ятдесят гапликів золотих, і позчіплював ними килими один з одним, і стала храмина ціла. Зробив також килими з козячої шерсті до намету над храминою. Одинадцять таких килимів зробив він. Завдовжки один килим був тридцять ліктів, а чотири завшир. Одна міра для одинадцятьох килимів. І зчепив докупи п'ять килимів окремо і шість килимів окремо.
І зробив п'ятдесят петельок на краю останнього килима перших, зчіплених докупи, і п'ятдесят петельок на краю других, зчіплених докупи. Далі зробив п'ятдесят защіпок мідяних до зчіплювання намету, щоб став цілим. І до намету зробив покриття з баранячих шкур, пофарбованих червоно, а друге покриття з борсучих шкур, зверху. І наробив дощок на храмину з дерева акації, прямовисних. Десять ліктів завдовжки була одна дошка, і півтора ліктя завширш. По два чопи в одній дошці, пригнані один до одного. Так само зробив на всіх дошках храмини. Наробив ото дощок на храмину, двадцять дощок на південному боці, праворуч, і сорок срібних підніжок зробив під двадцять дощок, по два підніжжя під кожну дошку для обох її чопів. І на другому боці храмини, на північному, зробив двадцять дощок, і сорок підніжок до них срібних, по два підніжжя під кожну дошку. А на задньому боці житла, на захід, зробив шість дощок. Дві дошки зробив до кутів храмини ззаду. Вони були подвійні знизу, а й подвійні вгорі, до першої каблучки. Так зробив до обох на обох кутах. Усього ж було вісім дощок із срібними підніжками до них, шістнадцять підніжок по два підніжжя під кожну дошку. Далі зробив засуви з дерева акації, п'ять до дощок на одному боці храмини і п'ять на другому боці храмини, і ще п'ять засувів до дощок для храмини ззаду, на захід. І зробив середній засув, що мав проходити посередині дощок від одного кінця до другого. Дошки ж обклав золотом. Каблучки до них, щоб просувати в них засуви, були теж золоті, та й самі засуви теж обклав золотом. Зробив він також і завісу з блакиту, порфіри і кармазину та тонкого льняного полотна, майстерної гаптярської роботи з херувимами. До неї ж зробив чотири стовпи з дерева акації та обклав їх золотом. Гачки їх теж були золоті.
І вилив до них чотири підніжки з срібла. Зробив і запону до входу в намет з блакиту, порфіри і кармазину, і тонкого льняного полотна, робом мережаним, і п'ять стовпів з гачками їх, і обклав верхівки їхні і поперечини їхні золотом, а п'ять підніжків їх зробив з міді.